От ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріалом? Тачки, там, яхти, квартири, там, айфони і так далі. А насправді найцінніше стало отаке. От просто природа. Просто те, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі. І ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі. Вони ж недорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися нагору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там, від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або е, своїх доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося, це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти звичайний холодець десь в Європі, да, чи звичайний борщ, чи просто там, от, почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось іще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою страшною. страшне. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня, повільно Оця руська, а українська, вона ж свої традиції були. Спробуй десь в європі знайти, спробуй знайти щось справжнє. І от реально від цього болить. Щоб ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж з собою розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя. Воно ж з собою туди, на той світ, нічого не носеш в руках. Спустимо руками йдеш. А оце, от реально безцінне. цьому всьому гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я отаке от справжнє від природи. І мені здається, ми трошечки збилися орієнтіром, стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, Ах, мало у нас добра і поваги один до одного, щось гризим постійно. Але нас вимусили, поняли такі, мабуть. Ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі і самі обозлились. Я хочу сказати: от виходьте до простих речей таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це є в кожному місці. Сонце, є в кожному місці. Візьміть там кохану людину чи друзів чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді і це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали, бо ми живемо в цій будки, в цьому телефоні всі. зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, ніхто ж не показує, як погано. А у тебе ж ну ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш, і починаються депресивні епізоди і так далі. Тому друзі, нахер вонцю всю депресію на природу і кайфуємо від життя.